Тому ми спочатку повішали зірочки, аби заспокоїти, що в нас хоч щось виходить. Ну і далі вже все пішло як по маслу. Бачите, бант прикріплений, наче я не знаю, наче його зацементували так трошки. Скотч все-таки творить чудеса. Але я не втрачала надію, навіть якщо щось і не виходило, допридумувала по ходу, рахувала, в мене все не сходилось, але нічого, вихід знайшли і, звісно ж, я не розчарована результатом, але не впевнена, що сподобається кожному. Так як у нас магазин світленький, всі говорять, що нагадує чомусь аптеку, не знаю навіть чому. І декор ми зробили тематичний, срібло-рожевий. Аби були малинові кульки, я б з радістю їх ще й сюди додала. А так як вони були у нас золоті, срібні, зелені і блакитні, ми вирішили зупинитись на рожевих і срібних. Тому я довішую цю чудову фотозону чи гірлянду, я не знаю, як це назвати, вона наче й не блистить, але настрій і атмосферу передає просто на всі. Злажу вже майже крайній раз із цієї драбини, ну і показую результат. Ось такий він у нас вийшов. Як